Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячене аналізу впливу медитації на чакри. Вчора я виклала нову медитацію. Медитація створена з двох енергокартин. Це спокій та кохання. На екрані ви бачите цю медитацію. І сьогодні я вирішила таки перевірити, як ця медитація вплинула, а саме вплинула на мене, на мої енергоцентри, на нервові центри. У мене було два перегляди, і зараз я вам покажу, що відбувалося, який у мене був стан моїх енергоцентрів до медитації і після її перегляду. І так, на екрані ви бачите, я вожу курсорчик 1533, це моє енергополе, стан енергополя, воно ціленьке, щільне, ніде не пробите, трошки є сечополовій системі, трошки підвищена енергія. Нагадаю, що підвищена енергія в цій зоні, вона означає непрощені обіди, які були колись там давно. Тобто вони, що в мене є, над цим треба працювати. Але сьогоднішня тема – це перевірити вплив медитації, яку я виклала вчора, чи дійсно ця медитація відновлення чакр відповідає цьому відновленню. І я роблю собі аналіз 15:33. І на екрані ви бачите стан моїх чакр. Вони розбалансовані. Якраз саме ця медитація, вона повинна от зараз, на моїх чакрах, медитація відновлення чакр, вона має і показати, чи вплине вона на мій стан, чи ні. Так поясню вам по енергоцентрах, що вони означають. Ідемо. Другий центр або чакра Свадхістана. В цьому стані вона означає, що людина, вона не хоче нікуди виходити з дому, вона от робить вдома. Це така творчо-матеріальна центр. Ну, насправді так, у мене таке бажання сьогодні трошки ще хворію, бажання взагалі нікуди мені не хочеться йти, просто не хочеться. І ну, вона підтвердила. Анахата. Анахата трошки показує тут егоїзм. Здравий егоїзм, але він є. Дійсно, в мене були зранку такі там різні думки там про себе, про Намагалася працювати трошки, попрацювати з своєю внутрішньою рівновагою, там деякими аспектами своєї внутрішньої рівноваги, тому це дійсно відповідає моєму стану. І сама верхня чакра – це сахасрара. <clears throat> Вона відповідає, в даному випадку, вона відповідає неприйняття тут, в цій позиції неприйняття колективних правил. В такому стані людина, там, вона трошки-трошки може бути агресивною, вона може думати, що вона там буде щось зробить, вона за це не получить нічого, не отримає нічого у відповідь за те, що вона зробить. Це дійсно також попадає до мого стану, тому що зранку трошки мене накрутили, у мене було бажання, ну, трошки там зробити у відповідь якусь дію. Але я це не роблю, я балансую чакри за допомогою медитації. Я буду намагатися зробити, щоб мої чакри були збалансовані, і мій стан був також збалансований. Тому я дивлюся медитацію, я дивлюсь медитацію, я подивилася, подивіться, внизу в мене написано навіть, я роблю нотаточки, з якої хвилини починає діяти, скільки хвилин дивлюсь, на яких хвилинах от саме починає по моєму внутрішньому стану починає діяти ця медитація. Подивіться, як вирівнялись центри. Вони вирівнялись просто, друзі, 5 хвилин перегляду медитації, яку я виклала вчора. Подивіться, до і після. І, до речі, от центр Анахата, я вам хочу сказати, що медитація дуже працювала з цим центром, і вона сьогодні просто як ніколи. От я не знаю, я б її виділила, напевно, медитація року, тому що вона як ніколи працювала з центром кохання. Я навіть відчувала, просто там були хвилі. От просто хвилі, вона ніби намагалася пробити ця медитація у мене якийсь блок, от блок пов'язаний з коханням, і я, ну, і прям я дуже-дуже це відчувала. І не тільки по цьому центру, от я відчувала, ніби всі енергії переживали життя по-новому, і вони ніби занурювались у минуле і намагалися, знаєте, як витягувати всі мої центри в одну сюди, в одну шеренгу. Тому 5 хвилин перегляду медитації, знову дивіться, до 5 хвилин перегляду центри у мене майже всі вирівнялись ідеально. Ідеально. Центр кохання у мене ще трошки такий, трошки я ще такий егоїст тут. Здравий егоїзм у мене. І дивлюся далі, але на 5-й хвилині мене дуже почала дратувати музика. Музика, яка була в цій медитації, вона дуже почала мене дратувати, тому я відключила, вирішила перевірити, зробити аналіз, зробила нотатку 5 хвилин і почала дивитися далі, але вже без музики.
І, друзі, подивіться, який просто ідеальний, ідеальний результат. Як я обожнюю цю медитацію, як я обожнюю, коли після перегляду, дивіться, до і після. І після всі енергоцентри, вони просто вибудувались, вони ідеальні. Тому, друзі, ця медитація відновлення чакр, вона відповідає дійсності, потрібно дивитися, а ще прислухайтесь до своєї інтуїції. Якщо вам не хочеться слухати музику, відключайте музику, дивіться просто картинку, дивіться просто відео і прислуховуйтесь до свого стану, щоб вам було комфортно. Все, я вам дякую.